дев'ятнадцятого січня за новим стилем Свята Православна Церква святкує третє свято із різдвяного циклу, свято Богоявлення, чи ще, як в народі називають, хрещення або водо, водохрещення. Цей день є дуже важливим для кожного православного християнина, тому що саме в цей день відкрилися небеса і голос Божий над Сином своїм прорік, сказав: «Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Якщо ми згадаємо Різдво Христове і згадаємо цю подію, коли ангели Божі сходили з неба і співали, виголошували: «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог, слава вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління». То саме оце благовоління, яке було в людях на Різдво, саме оце благовоління, яке прийшло до людей через Різдво Спасителя, якраз і відкривається в сьогоднішній день, в день свята Богоявлення. Христос іде до Йордану, де хрестить людей Іоанн Хреститель, який прийшов з пустелі і починає проповідувати, починає проповідувати покаяння, але говорить: за мною іде той, який буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Я недостойний понести взуття Його. І люди ідуть, і люди каються тисячами людей. Ідуть книжники і фарисеї, садукеї і законники, і кожному Іоанн Хреститель знаходить слово, кожного очищає через хрещення. І коли приходить Спаситель, коли приходить Христос, Іоанн говорить: чи невже мені тебе хрестити? Але Господь сказав Іоанну: зроби те, що повинен зробити. І Іоанн охрещує Спасителя. Чи Спасителю потрібно було хреститися? Він же ж був без гріха. Але, як Господь казав, хто, кому із вас, чи хто із вас чув від мене слова неправди? І ніхто нічого йому не зміг відповісти на ці слова. Так і Іоанн хрестить Спасителя не через те, що він мав гріх який-небудь, не через те, що він був причетний до якогось гріха, а через те, щоб показати людям, як людина повинна каятися, як людина повинна спасатися. Бо після хрещення, коли небо відкрилось і прозвучали слова Господні, Христос іде в пустелю і терпить спокуси, напевно, найбільші спокуси в його житті. Але він перетерп, він переносить їх, Він долає їх і показує кожному з нас, що людина може перетерпіти, перенести, перебороти всі спокуси, які падають на долю її. Свято Богоявлення є для нас дуже важливим, тому що в ці дні відкриваються небеса Божі, в ці дні виходить велика благодать Божа і розповсюджується на всіх людей. І оце видиме благословення Боже, видиме благословення Отця Небесного якраз і сходить до нас через агіасму, тобто освячену воду, яка освячується у ці дні. Нехай благословення Боже, нехай благодать Божа через Його, через Його небесне заступництво, через Його спасительні слова, через Його спасительну дію на землі буде зі всіми нами, і Господь укріпляє нас на всіх путях нашого життя.
Дорогі браття і сестри, вода взагалі займає дуже важливе значення в житті і в бутті людини. Ми знаємо, що вода була елементом світотворення. Про це ми читаємо в Біблії, у книзі Буття, в першому розділі, в перших віршах. Читаємо, що Господь в другий день відділив від води твердь для того, щоб твердь розділяла воду. Читаючи Старий Завіт, ми також бачимо, що вода завжди теж була елементом і речовиною для зцілення і оздоровлення від душевних і тілесних хвороб. Але вже в Новому Завіті ми знаємо, що вода стає засобом для духовного очищення, для народження у нове життя. Спаситель у Євангелії від Іоанна ми читаємо в розмові з Никодимом говорить: «Істинно, істинно кажу тобі, хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже». І ми самі, читаючи Євангелія, знаємо, що саме Спаситель на початку свого служіння людям, на початку своєї проповіді, він теж приймає хрещення у водах річки Іордан. Ось цю священну подію так само дуже важливо для нашого спасіння і церква згадує і відзначає кожного року, дев'ятнадцятого січня. Це свято у нас називається святом Хрещення Господнього, або ще Богоявленням. У цей день, дев'ятнадцятого січня, і напередодні цього свята, вісімнадцятого січня, у всіх православних храмах звершується велике освячення води. Освячена вода називається церквою Великою Агіасмою, що з грецької означає «велика святиня».
В молитвах у чині освячення церковнослужителі і всі віруючі разом моляться і просять у Бога, щоб Він зіслав свою божественну благодать на цю воду. Ось такими словами вся церква молитовно просить Бога, щоб Він наділив свою благодаттю Духа Святого воду, яку освячують. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили. Щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душ і тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку велику користь. Свята вода, як показує духовний досвід церкви, завжди була і слугувала для уздоровлення душевних і тілесних сил, для очищення людини від усякої скверни і тілесної, але саме головне і душевної, для очищення від пристрастей і для уздоровлення всієї людської природи. Слід зазначити, що чин освячення води так само має свою древню історію. Відомо, що водосвяття вже відбувалося в Єрусалимській церкві у четвертому столітті, а великий вчитель і отець церкви, святитель Іоанн Златоуст, патріарх Константинопольський, який теж жив вже в четвертому столітті, говорить, що до святої води треба відноситися з великою пошаною, бо це великим благоговінням, бо це велика святиня, і треба її сприймати для очищення душ і тіл. Але, дорогі у Христі браті і сестри, ми повинні пам'ятати про те, що сама по собі вода не освячує нас і не очищає, а освячує нас Бог. Тому і свята вода, як і взагалі всі таїнства церкви, це лише є засоби для досягнення спасіння, для досягнення святості у боротьбі з пристрастями. Ми повинні розуміти, що головним в цьому є наша свобідна воля і наша сильна віра у те, що Бог нас любить, у те, що Він бажає нам спасіння і життя вічного. І саме ми своєю, своєю свободною волею повинні намагатися утримуватися від зла, а робити добро і вжити в добрі. А Бог обов'язково нам у цьому допоможе. Улюблені у Христі, будемо споживати святу воду, будемо окроплювати нею свої помешкання, але разом з тим будемо й освячуватися самі, живучи за заповідями Божими, турбуючись про нашу чистоту душевну і беручи участь у таїнствах церкви.